На УХ-радіо. Партнер рубрики «Медичний центр Оксфорд Медікал».
Доброго дня, я лікар-акушер-гінеколог Решетуха Ольга, медичний центр Оксфорд Медікал Тернопіль.
Коли потрібно починати ходити до гінеколога?
Почнемо з того, коли потрібно відвідувати гінеколога. Якщо враховувати рекомендації розвинутих країн, тобто Канади, Америки, дівчатка рекомендовано перший візит до гінеколога у віці 13-15 років. Для чого? Для того, щоб допомогти і зрозуміти, як повинно і змінюється ваше тіло, що являється нормою, що є не норма, які признаки вагінальних інфекцій, яка нормальна тривалість менструального циклу і нормальна кількість менструальних виділень, що таке передменструальний синдром та болюча менструація, якою повинна бути правильна інтимна гігієна дівчинки, що таке інфекції, що передаються статевим шляхом і, звичайно ж, методи контрацепції. Також під час цього медичного огляду ми вимірюємо зріст, вагу, вимірюємо артеріальний тиск, оглядаємо молочні залози. Лікар вас навчить, як правильно самостійно проводити огляд молочних залоз. Також проводимо огляд зовнішніх статевих органів.
А як підготувати себе до відвідування лікаря?
Щоб результати обстежень були правильними, потрібно дотримуватись декількох правил перед візитом. За 24 години до візиту не використовуйте інтимні гелі та спринцювання і виключіть статеві контакти. Не приймайте антибіотики та протигрибкові препарати за 5-7 днів до огляду. Найважливіше – розслабтеся і довіртеся своєму лікарю. Запитуйте будь-які запитання, навіть якщо вони вам здаються максимально безглуздими. Перед тим ці запитання можна записати, оскільки часто густо в кабінеті гінеколога ви забуваєте те, що вас цікавило вдома, і можете це забути обговорити на прийомі. Якщо ви мали попереднє обстеження, візьміть ці результати з собою. Дуже часто пацієнтки приходять на прийом і дуже помітне їхнє хвилювання, адже для багатьох жінок похід до гінеколога є чимось дуже страшним і його намагаються відкласти. Найбільше, за що переживають та соромляться, це зовнішнього вигляду своїх геніталій. Повірте, для лікаря-гінеколога на прийомі неважливо, яка у вас інтимна зачіска і чи є вона взагалі. Також ми не звертаємо уваги на вашу інтимну білизну, шкарпетки, педикюр та інші деталі вашого тіла. Наступне, не соромтесь розказувати про якісь патологічні виділення, які вас турбують, і не хвилюйтесь стосовно запаху. І ще одне важливе, з нами можна і треба говорити про секс. І нам не важливо, яка у вас була кількість статевих партнерів. Якщо у вас є досі і сумніви та страх до гінеколога, приходьте, і ми обов'язково їх розвіємо.
Як часто потрібно відвідувати і як взагалі це відбувається?
Для початку ми з вами знайомимося, спілкуємося, збираємо анамнез, опитуємо всі скарги, що вас турбують, звичайно ж дотримуючись конфіденційності. За необхідності проводимо огляд на кріслі та в дзеркалах, проводиться забір мазків та кольпоскопія. Не потрібно боятись цього огляду, ми зробимо його максимально комфортним для вас, підбираючи відповідний розмір дзеркал. При потребі можемо рекомендувати УЗД.
Адже основна мета – це підтримувати вас здоровими шляхом виявлення дрібних проблем, перш ніж вони перетворяться на великі. Також оглядаємо молочні залози, щитоподібну залозу і при потребі беремо ще якісь додаткові обстеження. Щороку всім жінкам, починаючи від 21 року або 3 роки від початку статевого життя, потрібно проходити профілактичні огляди у гінеколога. Профілактичний огляд на те він і є профілактичний, бо проводиться з метою раннього виявлення патології, зокрема раку шийки матки. Адже шийка матки – це той орган, який ми можемо з вами побачити. Якщо у вас немає скарг, це не означає, що вам не потрібно відвідувати гінеколога. Це потрібно все одно робити раз на рік. Адже рак шийки матки – це та онкопатологія, яка найбільш піддається профілактики. До програми профілактичного скринінгу, який застосовується в міжнародній лікарській практиці, належить також вакцинація від вірусу папіломи людини, що можна проводити до початку статевого життя та до 45 років, і ПАП-тест, тобто цитологія з шийки матки. Такий підхід дозволяє достовірно виявити передракові стани і злоякісні новоутворення ще на початковій стадії та уникнути особистої трагедії в житті жінки. ПАП-тест – це основа скринінгу патології шийки матки. Основна його мета – виявити відхилення в будові клітин, які можуть свідчити про патологічний процес. ПАП-тест можна здати шляхом звичайної цитології або шляхом рідинної цитології. Звичайна цитологія полягає у відборі клітин з шийки матки та нанесенні їх на предметне скло. Рідинна цитологія забирається спеціальною щіточкою із зйомним кінцем, і клітини поміщаються в спеціальний контейнер з рідиною. В обох випадках клітини відбираються з одного і того ж самого місця. Різниця полягає у методі зберігання, транспортування у лабораторію та приготування цитології для дослідження. Переваги рідинної цитології є значні, але вона коштує дорожче, проте в рази інформативніша. Тому якщо маєте можливість, робіть саме її. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Також, крім цитології з шийки матки, ми беремо мікроскопію урогенітальних виділень, тобто мазок на флору. Якщо у вас з'явились рясні виділення, ви відчуваєте свербіж, набряк, дискомфорт в області зовнішніх статевих органів, саме цей мазок дозволить нам виявити і поставити точний діагноз, щоб призначити правильне лікування. При потребі ми можемо виміряти pH вагінальних виділень, якщо є якісь порушення, і також здати мазки на інфекції, що передаються статевим шляхом. Також під час огляду ми проводимо кольпоскопію. Це метод діагностики поверхні шийки матки за допомогою спеціального мікроскопа, який називається кольпоскоп. Саме за допомогою цього пристрою ми можемо детально оглянути поверхню шийки матки і виявити, чи є там якісь зміни, чи немає. Жінкам у віці від 18 до 39 років, крім скринінгу захворювань шийки матки, тобто ПАП-тесту, вірусу папіломи людини, ми проводимо скринінг на захворювання молочних залоз. Жінкам молодше 39 років Із групи середнього ризику, які не мають жодних скарг на молочні залози, їм потрібно проводити самообстеження молочних залоз і щороку проходити УЗД молочних залоз, відвідувати гінеколога та мамолога. Крім цього, потрібно відвідувати стоматолога для професійної чистки зубів та лікування карієсу. Флюорографія, рентген-обстеження органів грудної клітки проводиться раз на рік, починаючи з 18 років. Скринінг на інфекції, що передаються статевим шляхом, обов'язково, якщо у вас були незахищені статеві контакти і ви ніколи повністю правильно не обстежувались. Раз на рік або два ми проходимо профілактичний огляд у лікаря-дерматолога для загального огляду та дерматоскопії ваших родимок. Всі підозрілі родимки та новоутворення шкіри потребують негайного відвідування до лікаря-онколога, дерматолога. Далі щорічно здаємо загальний аналіз крові, також скринінг артеріальної гіпертензії. Перевіряйте свій артеріальний тиск не рідше одного разу в 2 роки. Скринінг гіперхолестеринемії, тобто високого холестерину, рекомендований вік початку скринінгу від 20 до 45 років. Скринінг цукрового діабету. Якщо ваш артеріальний тиск 140 на 80 і вище, є ожиріння чи надмірна вага і є родичі першої лінії з цукровим діабетом першого типу, вам необхідно обов'язково здавати глюкозу натще або глікований гемоглобін не рідше одного разу в рік. Жінкам після 40 років залишаються ті самі обстеження, але додаються мамографія. Після 40 років раз на 2 роки проводимо мамографію. Відвідуємо офтальмолога, колоноскопія кожних 10 років, починаючи з 50 років або раніше, якщо у вас є поліпи чи запальні захворювання кишечника. Якщо в сім'ї хтось хворів раком товстого кишечника, скринінг починається на 10 років раніше, чим вік самого молодшого члена сім'ї, який захворів цим раком. Скринінг остеопорозу – це дуже важливо, тому що в віці після 40 років і в менопаузі щільність та мінералізація кісток значно знижується. Золотим стандартом скринінгу розвитку остеопорозу є рентгенівська денситометрія та профілактичний прийом кальцію. Щодо скринінгу раку шийки матки, ПАП-тест не проводиться після 65 років, якщо у вас було 3 негативних тести протягом останніх 10 років. Дякую за увагу! Не нехтуйте профілактичними оглядами, бережіть себе та своє здоров'я.
Рубрика "Бережи себе". Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики – медичний центр Оксфорд Медікал.